Противник модернізує безпілотники, крилаті та балістичні ракети. Це ускладнює роботу нашої протиповітряної оборони, у тому числі західних систем, таких як «Patriot». Ускладнює, але не унеможливлює, наголосив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Зенітний ракетний комплекс «Patriot» здатен працювати по аеродинамічних цілях, літаки, крилаті ракети в радіусі до ста п'ятдесяти кілометрів та по балістичних ракетах, але лише в радіусі кількох десятків кілометрів. Захистити великі території від балістики неможливо, зважаючи на те, що «Patriot» у нас не так багато.
Зараз з нами на зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегій. Пане Ігорю, добрий ранок.
Вітаю вас.
От якщо говорити про останню масовану атаку і ті модернізовані балістичні ракети, які застосувала Росія, хотілося б зараз з вашою допомогою проаналізувати, чи змінюється характер атак, так, враховуючи те, що росіяни зараз активізувалися і в основному вони проводять такі жорсткі атаки по цивільних об'єктах, не по енергетичних, а саме по цивільних. Це ми, зокрема, бачили і напередодні, і в Києві, і в Кривому Розі, зокрема, та в інших містах України. Ось цікаво, враховуючи ту модернізацію, яку вони провели в ракетах, враховуючи те, як вони, яку тактику застосовують в дронових атаках, це поки що випробування, на вашу думку, чи враховуючи певний період, за який вони могли накопичити ракети, виробити і накопичити, ем, події учорашні можуть ознаменувати початок нової кампанії масованих обстрілів міст України?
Цілком очевидно, що в попередні періоди дійсно російський агресор використовував менше ракет, ніж він виробляв, і робив безпосередньо ставку на дронові атаки, направлені безпосередньо на виснаження української системи П П О. Тому нинішні атаки, звичайно, це є синергія оновленої тактики, дійсно так, де ми бачимо, що дрони роями більше атакують конкретні населені пункти, конкретні громади кучно, щоб, знову ж таки, перезавантажувати, перевантажувати систему П П О. А що стосується тієї ж самої балістики, то тут тактика протилежна, тобто вони намагаються покрити якомога ширшу територію для того, щоб той же Patriot не міг спрацювати одночасно в різних напрямках по, по зоні покриття. Ну і ми це побачили знову ж таки по останній атаці, де було перехоплено лише одну із шести «Іскандер-М». Дійсно, російський ворог намагається зараз знайти ключ до нашої тактики відбиття, але і ми не сидимо без діла, тому що, знову ж таки, по нейтралізації тих самих дронів поступово впроваджуються нові рішення, економні рішення, які б не змушували нас витрачати безпосередньо ракети З Р К, дуже дорогі, але все це потребує часу. І тому, звичайно, дві сторони проводять модернізації, і, на жаль, на жаль, нам доводиться шукати нові виходи. Але, тим не менш, ми теж маємо розуміти, що ефективно захищати безпосередньо цивільні об'єкти теж проблематично, тому що є питання, знову ж таки, якщо на підльоті, то є можливість розміщення там, якщо це шахеди, великої кількості мобільних вогневих груп. Безпосередньо біля цивільних об'єктів Україна цього не робить, хоча нас звинувачує в цьому російський агресор. І, відповідно, росіяни цим користуються, вибираючи для своїх уражень дійсно цивільні цілі, які безпосередньо направлені не лише на знищення українців, але й на безпосередньо демотивацію українського народу.
А ось та інформація, яку сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат про те, що окупанти модернізують балістичні ракети, аби їх було складніше перехоплювати і збивати, і почали, в принципі, більше виробляти балістичних ракет в порівнянні з крилатими. Ось наскільки це говорить про те, що, що ворог, по-перше, планує, а по-друге, наскільки наша система П П О, вона готова до такої трансформації?
Ну, передусім, звичайно, проводяться модернізації, вивчаються а, все ж таки і як діє той самий Patriot. Я нагадаю, що до російсько-української війни взагалі не було жодного практичного зіткнення, наприклад, тих самих російських кинджалів з американськими Patriot. І, як ми бачили, дійсно, американські Patriot взяли гору. Але, знову ж таки, питання, які ракети використовуються. Чи це ПАК три, який дозволяє набагато більше, чи більш старі варіанти, там ПАК два. Тому тут теж залежить все від можливості наших партнерів компенсувати витрати, які здійснюються. І, звичайно, тут іде активна робота безпосередньо зі всіма партнерами. Розуміємо, що з боку Сполучених Штатів є в тому числі певні затримки. Також теж важливий елемент, про який свого часу вказував президент Зеленський, що на фіксацію виходів безпосередньо балістики вкрай, вкрай впливає наявність розвідданих від наших партнерів, зокрема від американців, і оперативності надання цієї інформації. Тому тут все має працювати в комплексі і, звичайно, подальша робота має бути пророблена з партнерами, щоб вся інформація і необхідні засоби протидії надходили вчасно. Звичайно, Україна це все робить. Питання реакції, знову ж таки, Вашингтона, Брюсселя, інших наших партнерів. Єдине, що знову ж таки зверну увагу, що ми хочемо все ж таки локалізувати виробництво ракет до систем П П О. Ми знаємо, що і президент дає відповідні вказівки. Також норвежці ще в лютому місяці заявили, що дійсно можуть працювати і допомагати нам виробляти ракети для того ж NASAMS. Ну, але це все знову ж таки потребує певного часу, поки російський агресор, звичайно, намагається знайти е, дірки в нашій системі П П О. Ну, але знову ж таки ми це все вивчаємо для того, щоб не було подібних випадків в майбутньому. Але ми ж прекрасно усвідомлюємо, що жодна система П П О не дає стовідсоткової гарантії.
Пане Ігорю, просто для розуміння, якщо ми говоримо про локалізацію виготовлення ракет для систем Patriot та для нашої протиповітряної оборони, ви сказали, на це може піти достатньо часу. А скільки? Півроку, рік?
Ну, все залежить. Технологічно, технологічно, розумієте, у нас дуже хороша база є стосовно виготовлення ракет. Ми знаємо, що зараз ракетна програма України дійсно масштабує виробництво власних зразків, але що стосується тих самих ракет «Patriot», це ліцензії, це безпосередньо технологічна лінія.
Угу.
Тобто зрозуміло, що це місяці мінімум довгі і може і більше. Але все залежить знову ж таки від партнерів, наскільки вони готові надати відповідні технології оперативно.
Зрозуміло.
Без цього, звичайно, процес буде загальмований.
Ну, головне, що діалог щодо цього ведеться. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегій, був з нами на зв'язку.